При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
За словами президента Володимира Зеленського, майже 4 тисячі північнокорейських солдатів уже знищено силами оборони України, але лише кілька з них потрапили у полон живими. Це свідчить про те, що дуже специфічні солдати воюють проти наших збройних сил, і навіть люди, які вже стикалися з ними в бою, неодноразово підтверджували якусь дуже специфічну форму поведінки на полі бою. Не те, що це безстрашшя, але це якась абсолютно роботизована поведінка, за даними очевидців. І про це я хотів спитати у Сергія Грабського, воєнного експерта. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Навзаєм. Пане Сергію, є вже свідчення людей, які стикалися в бою з північнокорейцями і розказують дуже такі дивні речі, як на європейське вухо, включно з тим, що вони можуть на живця ловити FPV-дрон. Солдат бігає, дрон за ним ганяється, а другий намагається цей дрон збити із засідки. Не кажучи вже про те, що можуть іти просто рядами, наступати один за одним, інколи навіть не пригинаючись, ну, падають, наступні йдуть. Тобто оця система таких живих роботів, скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, це якесь північно-корейське ноу-хау, чи вони чиюсь систему скопіювали і довели її до ідеального абсурду?
Це загалом тактика любого диктаторського режиму. Треба розуміти, що Північна Корея, вона повністю скопіювала тактику китайців Другої світової війни, і, в принципі, радянські інструктори доклали до цього руку також. І коли я кажу саме про диктаторський режим, то треба враховувати таку ситуацію, що вони, зазомбовані, тобто вони під впливом серйозної пропаганди, і вони настрашені. Причому настрашені загрозою негайної смерті, яка їх чекає у разі, якщо вони повернуться, і настрашені тим, що якщо вони попадуть в полон або будуть розвертатися і їх розстріляють, їхні сім'ї будуть знищені. Тому вони йдуть, знаєте, ну, з такою відчайдушністю приречених в цю атаку, розуміючи, що попереду вони мають ще якийсь шанс вижити, там, наприклад, зайняти якісь позиції і виграти в долі ще один день свого життя. Назад дороги немає від слова зовсім. І саме це, свідомо чи підсвідомо, дає їм таку просто відчайдушну впевненість або приреченість рухатися вперед.
Як можна в такому разі, точніше так, зрозуміло, що воюють з ними конвенційними методами, тобто зброя – це зброя, але чи може на них впливати якась пропаганда? І скидання листівок, гучномовці, переконання в тому, що якщо ви здастеся в полон, то вас тут не збираються вбивати.
Пане Вадим, їх то не збираються вбивати. Я саме тому і наголосив на їх родини, тому що їх родини фактично є заручниками, і ніхто не знає, що вже сталося з родинами тих військовослужбовців, обличчя яких показали. Ви пам'ятаєте, що за деякими даними перший корейський військовослужбовець, який попав в полон, покінчив з собою для того, мабуть, щоб врятувати свою родину в тому числі. Тобто багато факторів, але зрозумійте так, ми вже так давно відійшли від якихось масованих методів пропаганди на противника, що ті спроби, які ми можемо застосувати, на них просто не будуть діяти. На жаль, ми стикаємося з ситуацією, коли цю роботизовану масу просто треба винищувати максимально для того, щоб привести ситуацію до того абсурду, за яким просто стане недоцільним для Кім Чен Ина відправляти на гарантовану загибель підрозділи своєї армії. Головний противник Кім Чен Ина не Україна. Головний противник Кім Чен Ина – Південна Корея, і він не може собі дозволити, просто не може дозволити собі тотальне винищення своїх солдат десь за тисячі кілометрів від своєї території.
Тим більше виглядало би логічно, якби Південна Корея зараз активно почала допомагати Україні в воєнному плані, тому що це їхній потенційний противник.
Абсолютно правильно, і тому, знаєте, я маю надію, мені хочеться вірити в те, що зараз наші дипломати, наш уряд веде активну роботу для того, щоб вирішити питання поставок зброї, розширити питання співробітництва, військово-технічного співробітництва з Південною Кореєю. Самі розумієте, що там питання полягає найголовніше в тому, що Південна Корея на законодавчому рівні не може надавати зброю країні, яка воює. Тому потреба, наша нагальна потреба як Південної Кореї, так і України – це наш спільний інтерес знайти спільне рішення, яке дозволить нам розширити сферу взаємодії у військово-технічному співробітництві, ну і загалом у військовому і політичному аспекті, тому що це питання виживання як України, так і Південної Кореї.
Чи можемо ми сказати, ну принаймні я можу про себе сказати, що доводиться переоцінювати якість підготовки північно-корейських солдатів, тому що я пригадую, що раніше було таке злегка зверхнє ставлення, ну, мовляв, це маленький диктаторський режим, що вони там можуть. А тепер треба переоцінити ситуацію?
Ви знаєте, ні. Ви знаєте, ні, тому що, скажімо так, одиночна підготовка північних корейців, вона дійсно на висоті, і ми завжди це підтримували таку думку. Ну, зрозумійте саме, якщо людина знаходиться на строковій військовій службі 10 років, він щось вміє і може. Це однозначно. Але це не означає переоцінки, тому що в нас є ще інший фактор, про який ми не говоримо, фактор Російської Федерації, яка керівництво якої, військове керівництво в тому числі, не хоче або просто не враховує специфіку північних корейців і використовує їх в якості банального гарматного м'яса не російського походження. Тобто вони безумно і бездумно витрачають такий специфічний ресурс, як Північна Корея, у цій війні. І наша задача зробити ті втрати якмога більшими до тих пір, поки російське військове керівництво не отямиться. На це сподівань мало, але менше з тим є вірогідність того, що вони можуть усвідомлювати, що відбувається і як доцільніше використовувати північних корейців. Ми маємо бути до цього готові.
Дякую, пане Сергію, що поділилися своїми думками. Сергій Грабський, воєнний експерт, був в ефірі.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більш.